Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. А відгадайте на мою загадку. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. У них червоні гарні грудки, ніби яблучка усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться пташки. Правильно, малята, це снігурі. Давайте но розглянемо зображення цього птаха. Своїми розмірами снігурі трохи більше за горобців. Тулуб птаха має овальну форму. Снігур має грудку, шию і животик червоного забарвлення, спинка чорного кольору, голова птаха маленька, чорна, кругла. Здається, що він одягнув чорну шапочку. Хвостики крила також чорні. Хвостик схожий на вузенький прямокутник, який трошки розширюється з одного боку. Крильце має вигляд овалу. І, звичайно, маленький трикутник дзьобик, яким снігурі смакують горобину та інше насіння. Ім'я своє снігур дістав від слова «сніг», адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Малята, а давайте тепер зробимо аплікацію снігуря. Для роботи нам знадобиться шматочки кольорового паперу, основа, на якій ми будемо приклеювати нашого снігуря, клей, пензлик для клею, підкладка і серветка. Розглянемо спочатку шматочки кольорового паперу. Нам потрібний буде великий чорний прямокутник, з якого ми будемо робити тулуб нашого птаха. Чорний квадратик. З цього шматочка ми зробимо голову снігурю. З червоного великого прямокутничка ми зробимо животик. А з двох маленьких прямокутничків ми зробимо з одного прямокутничка хвостик снігурю, а з іншого крильце. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Ясне сонце засвітило, наші пташки прилетіли, полетять до годівнички, поклювати там пшенички. Шматочки паперу ми перетворимо на частини тіла снігура у техніці обривної аплікації. Зверніть увагу, починати ми будемо з тулуба птаха. Для цього ми беремо великий чорний прямокутник і починаємо обривати по краям прямокутничка маленькі шматочки, перетворюючи його на овал, який буде тулубом нашого птаха. Рвати потрібно обережно, не поспішаючи, так, щоб у нас вийшов великий овал.
Ось так. Таким самим чином ми робимо інші частини тіла птаха. Ось ми підготували усі частини нашого снігуря. Тепер нам викласти потрібно їх на основу. Починаємо знову ж таки з тулуба. Беремо наш тулуб нашого птаха, викладаємо трішки вище над гілочкою, на якій він буде сидіти. Потім ми беремо голову, викладаємо хвостик, животик нашого птаха, поправляємо і крильце. Ось так він у нас буде знаходитись. Тепер можна приступати до наклеювання. І знову ж таки починаємо наклеювати з тулуба. Беремо нашу заготовочку тулуба, кладемо на підкладку для намазування білою стороною вгору, набираємо клей і починаємо розмазувати по всій площині ретельно нашого тулуба, нашого снігуря. Робимо це не поспішаючи, акуратно. Після цього ми перевертаємо і намащеною стороною вниз прикладаємо те місце, де був цей елемент. Беремо серветочку, притискаємо обережно, розрівнюємо. Ось так. Те саме ми робимо з іншими частинами тіла снігура. Ось ми і приклеїли усі частини нашого снігуря, а також домалювали йому носик, очі і лапки. Який гарний вийшов у нас птах.